Зразок сайту на тему сантехніки і тісно з цим пов'язаних робіт. Цей сайт відповідає мінімальним вимогам, що потребуються для малого бізнесу, щоб відвідувач за малий проміжок часу зорієнтувався в запропонованих послугах і подзвонив або залишив свої координати. І це вже буде початком подальшої співпраці. Обов'язково також сайт має бути адаптований, тобто вільно переглядатися і взаємодіяти з відвідувачем як на комп'ютері чи на планшеті, так і на смартфоні з екраном будь-якого розміру. Отже, сайт побудований з наступних секцій. В самому верху в хедері вказаний контактний телефон, а також соціальні мережі, які підв'язані до нього. В лівому кутку розташований бренд, що є для кожної компанії індивідуальним. Це також може бути логотип. Головна секція. Тут вказана назва сайту і розташована кнопка для зворотного зв'язку. В секції, де описані важливі досягнення чи умови співпраці, описова стаття відкривається натисканні на її назву. Так само вона і приховується. В наступній секції зазначені можливі види робіт або якісь яскраві моменти в процесі їх виконання. Подається це в вигляді слайдера. Наступна секція – це підбірка відео, розміщених в Ютубі, де показано виконання цих робіт. Наступна секція – це форма зворотного зв'язку. Варіації можуть бути різні: ім'я, прізвище, телефон, емейл, текст або лише телефон. З рекомендаціями внести в цю графу його параметри, на які з часом перезвонять. В самому низу розташований футер.
Тут так само дублюється посилання на сторінки, на роботи, на фірму. Також є посилання на соціальні мережі, на сторінки самої компанії. Їх може бути декілька, або взагалі не може бути в цій графі розміщеної, залежно від потреби. Тепер проінспектуємо сайт на адаптивність. Для комп'ютера десктоп, робочий стіл, розміри екрани будуть від 992 пікселів і вище. Такий вигляд матиме сайт на комп'ютері. Наступні розміри планшет, таблет. Розмір його буде від 992 пікселів до 768. Це вигляд сайту на планшеті.
Наступні розміри Mobile Landscape, мобільний пейзаж. Розміри від 767 пікселів до 480. Це вигляд сайту на мобілці горизонтально. YouTube теж на місці, все є. Наступний лінійка розмірів Mobile Portrait, мобільний портрет від 479 пікселів до 240. І тут, і тут. Як бачимо, сайт повністю адаптований під всі розміри екранів. Відео YouTube присутнє на всіх екранах також.